Вітаю! Сьогодні біля американського посольства е, зібралися американці. Американці і почали вимагати від е, ну, Америки е, виконання умов по підтримці України і, ну, всі зобов'язання, які взяла Америка, щоб вони виконували, ну, американці. І я так придивився до цих людей, уважно придивився, уважно, тому що серед, ну, людей, а це поширили канали, я хочу просто, щоб ви розуміли, тобто це на каналах поширилось. Там можна було уважно придивитись, бо на мітинг вийшла одна людина. Одна людина, але, ну, деякі українські ресурси, навіть мільйонники канали, поширили це як мітинг, мітинг американців. Ну, я вам зараз включу, що вони, ну, що вона, бо це одна дівчина, насправді, що вона е, говорила, і, і головне тут зараз не що вона говорила, ви прислухайтесь просто. Прислухайтесь. Поїхали? Давайте проведемо такий урок аудіювання е, англійською мовою.
The United States actually represents these values, and we want the United States to show strong support for these values and strong support for
Strong, strong support. Ну-ну. І тут я вже напрягся. От коли я вже оце почув want, strong support, я напрягся.
Standing firm with
Ага, там, напевне, вона не одна була, напевно, ще хтось, бо хтось дудить. І це я так розумію, що це а, дудять автомобілі, а вона так поглядає на них і, і посміхається. Ну, видно, що їй самій смішно.
Ukraine is also defending democracy, democratic values, human dignity, human rights, and that's very, very important.
І вона так, да.
So
Е, я не знаю, що ви почули, е, але я почув відверто, ну я не, я не знаю, я не, не хочу стверджувати. Ну є у мене підозра, що це не американка. Е, судячи, ну там погано чуть, ну є підозра, що це не американка. Е, ну, ладно, то таке, знаєте, навіть у деяких американців, навіть у дружин дуже суперамериканців є акцент. Можливо, це також акцент, ну це явно не британський акцент і щось не дуже схоже на американське. Ну, може, можливо, це дівчина-американка, не будемо сперечатися. Тут питання в тому, що це такий пікет майже одиночний. У неї тут написано, що Ukraine е, щось democracy.
Ну, Free World, Ukraine Defense, I stand with Ukraine, Ukraine Defense the Free World. Ну, от вона написала там цей плакатик такий дуже, дуже дивний, просто папір. Київ-інфо, до речі, перепостив, тобто це великий канал. Подали як мітинг. Мітинг біля американського посольства. Ай, от у мене питання до от каналів, до ресурсів і так далі. А якщо завтра вийде один українець, один, стане на Майдані з плакатом е, «Україні мир», от е, скільки каналів запостить таку людину? От просто людина вийде і просто там буде плакат, без вимог до кого-небудь, там не буде написано там е, перемовини, там просто Україні тире мир. От, от мені цікаво, от скільки каналів це запостить, а скільки людей приєднається до цієї, це не акція, це просто, ну що, люди зібрались просто постоять біля плакату. От скільки, скільки це буде показано. А тут, виявляється, це дуже потрібно підсвітити. Одна людина, чи там, можливо, можливо, їх десять, я не знаю. Ну, показали одну. Якби їх там було сто тисяч, там би показали сто тисяч. Прогреміло по всім ресурсам. Одна людина стоїть з якимось плакатиком, е, я не знаю, що там в неї там, папірець якийсь такий, метр на п'ятдесят сантиметрів. І от вона з ним стоїть, сама посміхається і сама толком не розуміє, чого вона хоче. От кому ми намагаємося щось довести от такими штуками? Це, ну, ну, це настільки примітивно, це настільки недолуго, це настільки не має ніякого ефекту, це настільки показує, що ми, ну, ну, що ми вдаємося до якихось дитячих абсолютно методів донесення своєї думки. Для чого це все? Ну це ще можна потім сказати, що американці вимагають, українці вимагають. От у нас отак часто в країні відбуваються реформи. Коли збереться один, два, п'ять людей, з них розкрутять, що це прям цілий мітинг, і українці вимагають, і несеться все. І несеться реально. Тому що більшості українцям на це все байдуже, вони сидять у себе і намагаються хоча б вижити в цей складний час. А от три-п'ять людей можуть зробити реально в країні цілу революцію. А хто хоче подивитися, то є в телеграмі в описі канала. Я не знаю, ще раз повторю, не буду стверджувати, що це не американка, але дуже специфічна в неї розмова. Можливо, вона просто змерзла, тому е, такий у неї якийсь говір е, не техаський. Е, ну, або, можливо, це щось інше. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку, ще раз повторюю, Якби отак наші канали де підсвічували наші проблеми, які потрібні мільйонам, мільйонам людей. Оце все мільйонам людей не потрібно. Мільйонам людей потрібен мир, зупинка бойових дій. Мільйонам людей потрібна влада, яка буде справедливо відноситись до людей. Мільйонам людей а, потрібен спокій і відчуття того, що а, вони можуть лягти спати спокійно, не турбуючись про те, що вночі вони можуть проспати атаку або обстріл, або дрони, або ще чого-небудь. Оце реально потрібно мільйонам людей. А оця вся показуха, це все просто показуха. Для того, щоб це все зазнять і розпіарить по різним каналам. Для чого? Бог його знає. Кому воно потрібне? Бог його знає. Не знаю, коротше. Бережіть себе, не забувайте підписуватися, не забувайте ставати спонсорами каналу. Ви ж запитуєте, хто мене спонсорує. Ви. Ви. В першу чергу. Бережіть себе.